Скільки коштує сендвіч вулик двохкорпусний, восьмирамочний на українську рамку? Сьогоднішня тема відео. І так, кришка. Кришка мені обійшлася 95 гривень. Дві боковухи спереді і ззаді обійшлися мені 70 гривень. Зверху підкришник мені обійшовся 25 гривень. Корпус 2 спільно з дном мені по рейках обійшовся з ручками, спереді з льотком мені обійшлося 250 гривень. Пінопласт. Одна штука, купував по 50 гривень. Хватило, ще й залишилось. Правда, небагато. 8 листків. 2 знаружи, 2 зсередини. Ітого 8 листків в мене пішло на два корпуса, 240 гривень. Скоби. Скоби пачка. Пачка в мене не пішла, пішло десь пів пачки, 12 гривень. Льотки. Ще не вцепив, але вже закупив по 12 гривень штука, ітого 24 гривні. Шурупи в районі 20 гривень, 25 мені обійшлися. Краска гривень 10. Тут я небагато красив ручки, дно і кришу. Світло мені обійшлося, ну, плюс-мінус гривень 5. Ітого ми маємо 90, 950 гривень. Подивився цінову політику в інтернеті. Мінімальну ціну на два корпуса я знайшов 1400 гривень. Но до цих 1400 гривень ми додамо два льотка 24, краска гривень 100 не менше, потрібно два рази покрасити з усіх сторін. Ось метал на кришу 40 гривень, один листок я так купував. І доставка гривень 100. Ітого виходить 1650. В середньому на вулику мінус 700 гривень. Но затрачається час. По доставці хтось там близько живе, товариш, доставка може обійтися. Але по великому рахунку, якщо ти працюєш вдома, є десь якісь заготовки залишились, десь дощинка якась, це все воно може піти в роботу. І по великому рахунку цей вулик може бути навіть ще дешевший. Це всі матеріали куплялися у магазині. Якщо закуповувати дерево по більш великих партіях, вони йдуть з більшою знижкою. І вулик обійдеться ще дешевше. Ну ось так, по магазину, по покупці мої і по магазину по покупці з інтернету різниця 700 гривень. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.